Взяли курс на Пасічну. Днями в одній з соцмереж мешканці цього мікрорайону звернулися до мера з проханням завершити створення рекреаційно-відпочинкової зони біля Німецького озера.
Багато дітей, літніх людей, а також наших бігунів люблять цю природну місцевість. Але вона настільки занедбана, що унеможливлює комфортний відпочинок. Дорогою біля озера пройти важко, а ще й з дитячим візочком. Раніше було представлено проект щодо німецького озера, і він чудовий. Дуже просимо його ввести в дію.
Тож разом із профільними керівниками міський голова вирішив провести чергову велоінспекцію на Пасічній. Комунальникам дає доручення залатати ями на заїзді до Німецького озера та прибрати тротуари.
Стоїть питання його якби поділу на певні зони, щоб це було цікаво від найменшого до найстаршого. І, звичайно, що це питання завжди на часі було і до ковіду, і до початку повномасштабного вторгнення.
Міський голова каже, місто готове взятися за роботу з облаштуванням відпочинкової зони. Та перш ніж почати капремонт, проведуть опитування в соцмережах, щоб зрозуміти, чи зараз це на часі.
Багато людей, багато дискусій. Люди щось хочуть змінювати, щось робити. Е, є проблеми, спілкуємося. Є можливості зараз Німецьке озеро. До речі, закликаю активно голосувати, чи варто починати роботу цього року, чи перенести на наступний рік. Тому вважаю, що досить корисна сьогоднішня інспекція. І вірю в те, що саме в цьому теж мікрорайоні відбуваються і будуть відбуватися зміни.
Не оминули під час інспекції увагою й вулицю Федьковича. Туди заїхали, аби перевірити, як просуваються роботи з облаштування скверу. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.